Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам такий комплект переобладнання на трактори М Т З. Це йде переобладнання на турбіну Т К Р сім. Спочатку покажу саму турбіну. Вона у нас є виробництво Беларусь. Покажу заводські клеми. Вони у нас представлені виробництво Беларусь та бувають виробництво Чехія. Ось так виглядає сам комплект. Тобто всі патрубки, всі колектора, всі прокладочки, трубочки, маслопроводи, хомути, все, що бачите на відео, входить в комплект. Колектора йдуть так само виробництво Беларусь. Є варіанти подешевше українські, але, звісно, оригінальні більш акуратненькі, можна так сказати. Прокладочки йдуть паранітові. Це йде повністю набор для встановлення. Це ж йдуть патрубки, перехідна втулочка йде на Т К Р сім для поєднання. Відправити можемо по території України, тобто спочатку звертають, ну, точніше можемо відправити по території України, також є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто спочатку звертайтеся до нас, уточнюйте наявність та ціну за товар за цим номером телефону. Якщо все підходить, тоді вже можете звернутися за доставкою ці країни до цих перевізників: Латвія, Литва, Володимир та Молдова, Сергій. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори М Т З, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Якщо вас щось цікавить, набирайте за цим номером телефону.